Взагалі вся історія німого кіно, безпосередньо українського німого кіно 20-х років, вона така дуже специфічна і дуже цікава. З одного боку, ми всі знаємо, які там історичні події відбувалися, тобто цей НЕП, і різні там революційні якісь події там цьому передували. По суті, при тих бюджетах зняти якийсь такий от масштабний фільм з масштабними зйомками було досить важко. Чардиніну би це вдалося, був знятий Тарас Трясило. І це блокбастер, тому що, по суті, це був один з перших фільмів, де були масові сцени. Тобто там була задіяна якась нереальна масовка з цих от козаків, тобто люди, які на конях, які переодягнені в козаків. Це все от повстання, це все рухається, приблизно 10-15 тисяч людей. Ну і плюс костюми, плюс такий етнографічний бекграунд, тому що архітектором фільму і художником був Василь Кричевський, от який це все розробляв, шукав, допомагав. Ще цікавий момент, що цей фільм в основу лягла поема, одноіменна поема Володимира Сосюри, була написана у 25-му році. І костюми козаків підбиралися, дивлячись на от картину Рєпіна, цю відому «Козаки пишуть листа турецькому султану», навіть якщо подивитись на ці їхні зачіски, от воно дуже, дуже так ідентично. Він вийшов на екрани 15 березня 27-го року. Він пройшов з великим успіхом в США, також був показаний, ну, в основному, якби це такі от, ну, Європа, це Париж, Прага, Берлін і плюс США. Перед тим, як відправляти вже в прокат фільми, відбувалася низка закритих показів. Експерти іноземні переглядали фільми, щоб відібрати потім, там, це ми показуємо, а це ні. Костюми, оце от видовище, яке вдалося показати Чардиніну в цьому фільмі, дуже-дуже вразило. Чардиніну закидали надмірний націоналізм, якусь любов до народництва. В 37-му році він був перемонтований, тобто цензура могла там повирізати щось на свій лад, але він був втрачений, і він був віднайдений Любомиром Госейком в 98-му році, взагалі під іншою назвою «Le Tatare», тобто там татари.
І він просто <laughs> переглянув цю стрічку, ну там лежала там в французькій синематеці якась плівка, і зміг зрозуміти, що це той самий Тарас Трясило. І він в нас, ну це єдина на сьогодні збережена копія, поки що віднайдена, і вона з вшитими французькими субтитрами. Цей фільм знову відкриє вже німі ночі, які будуть проходити тут в Києві.